До повномасштабного вторгнення Віталій Лисенко з дружиною і донькою жив у місті Лисичанськ на Донеччині. Потім переїхав до Черкас. Там працював на рибному заводі, розповіла мати загиблого Леся. До лав Збройних сил долучився у квітні 2024 року.
Він казав: мама, мені дали оце оружие, я, каже, не зможу, каже, нікого застрелити. Він такий. Зник він безвісті 26 серпня, а ось тільки знайшли, не знаю, по обміну чи як, ми самі нічого не знаємо. В Черновцях робили ж ДНК і зійшлося
Солдат Віталій Лисенко загинув 26 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
безвісті.
26 серпня в 5:45 сказали, Волноваха, село Пречистівка.
Да.
Віталію Лисенку було 39 років. У нього залишилися донька і батьки.
Нехай подасть через мене смиренно прощення цьому духовному чаду Віталію, в усьому, в чому він, як людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно, невільно, свідомо і несвідомо.
Оксана Хлєбос, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.